Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, з вами священник Василь Паплик. Хто цікавиться вивченням Біблії, будь ласка, підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нових передач, які я буду готувати. Ми будемо з вами вивчати книгу Буття, на якій ми завершили, і починаємо ми із Авраама. Епоха Авраама – це нова сторінка біблійної історії, сторінка людини, яка стала родоначальником єврейського народу. А напевно, мало хто знає, що Авраам, він був родом із Вавилона, із Уру Халдейського. Він говорив халдейською мовою, і лише за Божим повелінням він переселився від землі своїх батьків із Уру Халдейського у Ханаанську землю. І Господь його забрав із дому батька його, покликав його в іншу землю, щоби Авраам не став язичником, тому що віра в єдиного Бога поступово вже втрачалася. Ми знаємо, що від Ноя до Авраама віра передавалася в переданнях усних, але народ, який розповсюджувався по землі, поступово почав втрачати віру у єдиного Бога, Творця неба і землі, і почало виникати ідолопоклонство. І вже в роді Авраама навіть його батько Фара був заражений ідолопоклонством. І щоби вивести Авраама із такого згубного впливу його родичів, його земляків, Господь йому наказує переселятися в іншу землю. І Авраам повірив Богові. Це справді було дуже складно кинути свою землю, свій народ, високу цивілізацію, якою було тоді Урійська країна, Урійське царство, йти у невідомі землі, де жили дикі язичники, де жили люди жорстокі. Але Авраам повірив Богові і йде туди, де каже йому Господь. І такою першою зупинкою це був Харан, сучасна Сирія. Це на території сучасної Сирії. Зараз на карті можете побачити приблизний маршрут мандрівки Авраама із Уру Халдейського до Харану, потім до Ханаанської землі. І на цій карті показано приблизний маршрут його пересування. Подорож була складною, і в Харані помирає батько Авраама Фара, але Авраам продовжує йти туди, де каже йому Господь. І 12 глава книги Буття починається зі слів: «І сказав Господь Аврааму: піди з землі твоєї, від роду твого і з дому батька твого, іди у землю, яку я покажу тобі. І я споруджу від тебе великий народ, і благословлю тебе, і звеличу тебе, і ім'я твоє, і ти будеш благословенням. Я благословлю тих, що благословляють тебе, і тих, що лихословлять тебе, прокляну. І благословляться у тобі всі племена землі». Тобто Бог являється Аврааму і дає йому таку обітницю, що від нього буде великий народ, І варто сказати, що Авраам тоді був бездітним, тому що жінка його Сара не могла мати дітей. Але Авраам вірить Богові. І ось ми бачимо віру цієї людини, яка вона була могутня. І ось тут, забігаючи наперед, виникає запитання, чому Бог обрав ізраїльський народ, народ єврейський, і зробив його таким обраним народом. В особі Авраама це все відбулося. Саме Авраам, як праведник, як свята людина, як достойна такого обрання, а в його особі його потомство отримало це обрання. Ми бачимо, що Бог обіцяє від Авраама привести великий народ, тобто, що його нащадки будуть багаточисельними. Далі Господь обіцяє, що Він буде його благословляти, і вороги Авраама будуть ворогами Божими, а друзі Авраама будуть друзями Божими. Тобто Бог обіцяє йому підтримку і свій захист. І, звичайно, що важливі слова: «І благословляться у тобі всі племена землі». Тобто, що із роду Авраама вийде Месія, через якого благословляться, отримують спасіння всі народи землі. І як сказано, пішов Авраам, як сказав йому Господь, і з ним пішов Лот. Лот – це був племінник Авраама. Тут описується, що вони пішли у землі ханаанські і зупинилися коло Діброви Море. Там Авраам споруджує жертовник. І бачимо його таку особливу релігійність. Він старався на кожному важливому місці для нього, на кожній зупинці зробити жертовник і там приносити жертви Богові. Це показує його справді віру. І ми знаємо, що через деякий час стається голод в Україні ханаанській, і Авраам був змушений переселитися у Єгипет. Єгипет завжди славився хорошим урожаєм за рахунок Нілу, який розливався, і землеробство там завжди було дуже розвинене. І тому, знаючи, що там є їжа, Авраам переселяється зі своєю сім'єю, з Лотом до Єгипту. І тут цікава історія, коли Авраам наближається до Єгипту, він каже такі слова своїй дружині Сарі: «Ось я знаю, що ти жінка прекрасна на вигляд, і коли єгиптяни побачать тебе, то скажуть: це дружина його, і вб'ють мене, а тебе залишать живою. Скажи, що ти моя сестра, щоб мені добре було заради тебе, і щоб жива була душа моя через тебе». Ось тут дуже важливий момент і такий момент суперечливий, що Авраам, будучи праведною людиною, таким Божим обранцем, все ж таки малодушя показує, невіру певну показує. Він боїться за своє життя, бо знає, які були морально низькими жителі Єгипту, і знає, що може забрати його жінку в гарем, а його просто вбити. Авраам був обізнаний історією цих народів, з якими він жив, і він йде на такий крок, який можна назвати і брехнею, і лукавством, і він, по суті, спонукає брехати і свою дружину. Хоча тут тільки півбрехні, тому що Сара була сестрою дійсно Авраама, в них був один батько і тільки різні матері. Ось тоді ще можна було такі шлюби укладати. Пізніше Бог заборонив через закон, який дав Мойсеєві, такі стосунки. Отже, що ми маємо? Авраам боїться за своє життя і просить Сару не казати, що вона його дружина. Як бачимо, ця думка Авраама мала сенс, тому що коли прийшли вони в Єгипет, побачили Сару вельможі фараона і запросили її у дім фараона, по суті, як одну із його жінок чи наложниць. Як написано, що Аврааму було добре, тому що Аврааму дали великі дари – і золото, і срібло, і худобу. Але Господь потурбувався, щоби шлюб не був осквернений, і не стала Сара дружиною фараона, шлюб не був порушений, тому що написано, що Бог уразив дім фараона. Бог послав якісь кари, і коли фараон і його дім, його там родина побачили, що щось відбувається не те, вони зрозуміли, Бог відкрив, що це через Сару, жінку Авраама. І отут каже фараон до Авраама: що це ти зробив зі мною? Чому не сказав мені, що вона дружина твоя? Чому ти сказав, вона моя сестра? І я взяв було її собі за дружину. Тобто взяв було собі, тобто чуть не взяв її за дружину. Вона так і не стала дружиною фараона. Ми бачимо, що Бог потурбувався про те, щоб Сара не була осквернена язичниками і святість шлюбу Авраама та Сари не була нарушена. Але Авраам пішов від фараона і його провели з його землі. І тут є різні тлумачення цього місця. Хтось каже, що треба це було придумати цю брехню, щоб вижити. І є така думка, що Мойсей описує людей, якими вони були, він їх не ідеалізує. І коли він пише про праведних людей, зокрема про Авраама, він і говорить про їхні слабкі сторони, про їхній страх, про їхнє хвилювання за своє життя і про їхні гріхи в тому числі. Ми маємо тут гріх обмана, гріх такого лицемірства, хитрості, щоб йому добре було. І ось це ще раз підтверджує істинність Біблії, що автори Біблії не ідеалізують таких навіть важливих особ, як Авраам, а показують, якими вони є. Такі були тоді часи, і щоб вижити, Авраам от придумує таку брехню. І ми бачимо, що Господь рятує його від поганого якогось наслідку, і він повертається далі із Єгипту, але вже зі скарбами, зі сріблом і золотом. Далі він йде знову в землю ханаанську, і як написано, що Він також, коли повернувся, то зробив жертовник і приніс Богові жертви. Далі в главі 13 розповідається про те, що між пастухами Лота і пастухами Авраама стається конфлікт, оскільки землі було небагато, бо там жили інші народи, а їхні стада були вже такими великими, і тому були суперечки за випас худоби. І ось, щоб не було такої сварки між родичами, Авраам говорить Лотові, що він обрав собі якусь землю і сказав: якщо ти підеш праворуч, то я ліворуч, і навпаки. Тобто, що Лот обрав собі якусь місцевість і де би переселився трошки далі від Авраама, щоб вони не межували, і таким чином не було сварок між їхніми пастухами, в кінці кінців між їхніми родинами. І ми бачимо, що Лот обирає собі околицю Йорданську, там, де були гарні родючі землі, це якраз і міста Содом і Гомора. І тут навіть описано, що жителі содомські були злі і грішні перед Богом. Ми бачимо ось ту простоту Авраама, він як старший в роду, як патріарх, він сам міг сказати: я беру собі ту землю, де мені краще, а ти як молодший, як мій племінник, йди собі куди хочеш. Він навпаки дає вибір Лотові. І тут показано, що дійсно ця людина була великої душі, великого серця, і справді людина, яка заслужила в Бога такої підтримки, такого захисту, такого благословення. І далі написано, що Господь знову являється Аврааму. І він говорить: бо всю землю, що ти бачиш, я дам тобі і нащадкам твоїм навіки. І зроблю нащадків твоїх, як пісок земний. Якщо хто може порахувати пісок земний, то й нащадки твої будуть полічені. Встань, пройди по землі цій у довжину її, ширину її, бо я дам її тобі і нащадкам твоїм назавжди. І зняв Авраам намет, і пішов, і оселився біля діброви Мамре, що в Хевроні, і зробив там жертовник Богові. Бог знову підтверджує своє благословення Авраамові, що він благословить його нащадків і цю землю віддасть Авраамові. Нам, можливо, здаватися якось дивним, але варто сказати, що Авраам був пришельцем, він не мав своєї землі, він був таким собі бедуїном, який подорожував. І саме слово «єврей» означає переселенець або прибулець. І Авраам не мав своєї землі. І наскільки це було важливо мати свою землю. І Бог обіцяє, що в майбутньому я дам ту землю тобі і твоїм нащадкам. І Авраам знову ж таки вірить Богові, як дяку Богові ставить жертовник і приносить Богові жертви. 14 глава книги Буття розповідає про війну між жителями Содомського царства, Содома Гомори, між хананейськими племенами і еламітами. Еламіти – це були племена, які жили на схід від Вавилона, тобто це десь сучасна територія сучасного Ірану. І вони раніше завоювали Вавилонське царство, підкоривши вавилонян, і далі відбувається їхня експансія на захід, і вони проходять у землі ханаанські. Треба сказати, що Вавилонське царство і Еламське царство, там була така централізація, коли був цар, а він послав своїх намісників вже по різних там провінціях. Племена хананейські, де жив Авраам, це були такі маленькі князівства, які вони були роз'єднані, часто між собою воювали, там не було якогось такого яскраво вираженого царя. Там кожне місто мало якогось свого правителя, який називався цар, ну тут цар – це слово вжите як місцевий такий князьок. І ми бачимо, що ці еламіти разом із своїми помічниками чи васалами завойовують хананейські племена, і, зокрема, царство Содома і Гомори. І написано, що 12 років були в полоні вони у царя Еламітського, а на 13-й рік обурилися, тобто вони повстали. Ну, на 14-й рік прийшли вже із Еламу царі, щоб воювати, щоб це повстання придусити. І ми знаємо, що ця компанія еламітських царів закінчилася успішно. Вони розбили царів Содома і Гомори, і написано тут, що і вийшли цар Содомський, цар Гоморський, цар Адми, цар Цевоїмський і цар Беле, яка і вступили в битву з ними в долині Сидим. І далі написано, що в долині Сидим було багато смоляних ям, і царі Содомські і Гоморські, утікаючи, упали в них, а останні втекли в гори. Переможці, тобто еламіти, взяли все майно Содома і Гомори, і весь запас, який пішли. І взяли Лота, племінника Авраамового, який жив у Содомі, і майно його, і пішли. Тобто оці інтервенти, агресори, окупанти розбивають війська місцевих князівств, місцевих князів, князі там, напевно, скоріше всього, що гинуть у тих ямах смоляних, і в полон попадає також Лот, племінник Авраама. І ось цікаво тут 13 стих 14 глави. «І прийшов один з тих, хто уцілів, і сповістив Авраама, єврея, який жив тоді біля діброви Мамре, Аморея брата Ешколу і брата Анеру, які були союзниками Авраамовими. Авраам, почувши, що Лот, родич його, взятий в полон, озброїв рабів своїх і народжених у домі його 318, і переслідував ворогів до Дана». Отут Авраам називається вперше євреєм, тобто, щоб відділити його від інших народів, які там жили, від хананейських народів, Мойсей називає його євреєм. І далі Авраам озброює своїх слуг, своїх рабів, досить небагато їх в порівнянні з тими царями, які мали, думаю, велику армію, 318 людей. Але вони переслідують цих завойовників і доганяють їх, в кінці кінців розбиває Авраам війська еламітів і повертає і Лота, його родину, і майно його, також і жінок, і народ. Ось тут дуже цікава деталь, як Авраам, не будучи якимсь там воєначальником, воїном, озброївши лише своїх рабів слуг, може піти і перемогти князівства, царів, великих завойовників. Тут треба сказати, що ці війська вже були добре потріпані війною і дорогою були втомлені, і вони не сподівалися, що їх хтось буде переслідувати. І тут зіграла роль, по-перше, напевно, що особлива Божа присутність, Божий захист. Це однозначно було чудо. Це не просто сила зброї Авраама перемогла ворогів. Тут Бог воював за Авраама. Ось це сама важлива деталь, яку треба тут розуміти. Але крім того, звичайно, що ефект несподіванки, тому що, як написано, і розділився, і напав на них уночі. Тобто Авраам розбиває свої малочисельні оці війська на кілька груп, і вночі, коли ворог спить, коли ворог не чекав якоїсь засади, наступу, вони вриваються в табір, стається паніка, і оці еламіти втікають, бо не знають реально, яка кількість армії у Авраама. І в кінці кінців Авраам виходить з тої битви переможцем. І тут дуже цікаво, коли повертається Авраам вже до Содому, його вийшов до нього і зустрів його цар Содомський. Це може бути той цар, який все ж таки вижив в цій війні, або вже, можливо, новий цар, який був після того, який згинув у цій війні. І от тут важлива деталь. І Мелхиседек, цар Салимський, виніс хліб і вино. Він був священик Бога Всевишнього, і благословив його, і сказав: «Благословений Авраам від Бога Всевишнього». Тут Авраам називається ще Аврам, і потім Бог перезве його на Авраам. І слово Авраам означає великий батько, а Авраам – батько багатьох. І ми бачимо, що священник Бога Всевишнього Мелхиседек виходить, щоби благословити Авраама. Тут дуже цікава така деталь, що він був царем і первосвященником міста Салима, місто, яке пізніше вже було названо Єрусалим. І ось цей священник Бога Всевишнього, він ще раз є підтвердженням того, що такі істинні люди, які вірили в Бога, вони були по всій землі. Їх було мало, але вони були. Тобто, що не всі стали язичниками, що віра в єдиного Бога зберігалася. І оцей цар Салима, Мелхиседек і, напевно, його піддані все ж таки поклонялися справжньому єдиному Богові, не впавши ідолопоклонство. І виносив він хліб і вино. Тут дехто бачить з тлумачів якби такий символ Євхаристії, символ причастя, а дехто пише, що це просто такі дари, вітання, як в нас зустрічають поважних гостей із хлібом і сіллю. Так само і Мелхиседек зустрічає Авраама із хлібом і вином, і його благословляє. І цікаво, що Авраам дає десятину від своїх оцих, що він зібрав від того майна, від здобичі, дає частку десяту Мелхиседеку. І хоча ще немає такої вказівки про десятину, яка вже була потім у часи Мойсея узаконена Богом, але вже от такий звичай був.
І далі цар Содомський говорить, що людей мені віддавай, але майно собі забирай. І тут дуже важливо, що Авраам підіймає руку і сказав, що піднімаю руку мою до Господа Бога Всевишнього, владики неба і землі, що навіть нитки і ременя від взуття не візьму з усього твого, щоб ти не сказав: я збагатив Авраама, крім того, що з'їли слуги. Тобто, знову ж таки, Авраам показує свою великодушність, він не бере зі здобичі нічого, віддає все царю Содомському, щоб той не сказав, що він щось дав Аврааму, щоб ще раз показати, що йому допомагає Бог, що Авраам отримає все від Бога, і ніхто з місцевих оцих князів нічого йому не дав. І так закінчується 14 глава книги Буття, і про наступну главу ми поговоримо вже наступного разу. Варто сказати, що історія Авраама, вона займає дуже багато таке місця, багато глав, тому що від 11 глави до 25 глави книги Буття згадується історія Авраама. Тому, кому цікаві тлумачення Писання Святого, підписуйтесь, коментуйте, брати і сестри, поширюйте, щоб інші могли послухати, почитати тлумачення Біблії. Дуже багато є у Ютубі роликів на тему релігії, але я багато їх переглянув, оцінив, що дуже мало справжнього тлумачення. Переважно все схиблені якісь, перекручені якісь ці тлумачення, дуже мало істини. Ви знаєте, що книга Біблія книга складна, її можна тлумачити по-різному, і інтерпретація Біблії є ключовою. Можна читати книгу і бачити сенс, і розуміти її правильно, а можна неправильно зрозуміти, впасти в якісь заблудження. Читаючи Біблію і тлумачачи Біблію, я використовую тлумачення святих отців церкви, тобто передання церкви, де зібрані кращі думки і святих людей, які і мали святі життя і високе вчення, які розуміли суть оцих святих слів і могли простими словами пояснити важкі місця і місця, які нам не зрозумілі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал і будемо разом вивчати Біблію. Всім бажаю Божого благословення і ангела-охоронця вам.